Модернізація інфраструктури, відбудова зруйнованих міст і допомога Україні напередодні зими. У німецькому Лейпцигу розпочалася триденна шоста німецько-українська конференція муніципальних партнерств. В її роботі бере участь запорізька делегація на чолі із виконуючим обов'язки міського голови, секретарем міськради Анатолієм Куртєвим. Наразі між українськими і німецькими громадами діють вже сто сімдесят дев'ять партнерств, понад сто з них були започатковані після широкомасштабного вторгнення. Під час війни масштабну підтримку Запоріжжю вже надали міста-побратими Оберхаузен і Магдебург. Також міська влада сподівається в подальшому на допомогу від них в післявоєнній відбудові та впровадженні реформ.
Пропозиція. Запрошуйте, будь ласка, наших медиків, наших вчителів до себе, наших комунальників, для того, щоб вони побачили, як працює місто, як живе місто. Тому що реформи роблять люди. Тому дякую вам, дякую німецькому народу за підтримку України.
Німеччина вже потужно допомагає нам із системами П П О та іншими засобами фізичної оборони України. І разом з цим кожна домовленість між містами наших країн, яка направлена на захист людей і життя, однозначно послужить захисту життя. Я впевнений, що представники українських міст можуть вказати і на можливості для спільної економічної роботи, які є зараз в Україні. Не тільки у відбудові, відбудові того, що було зруйновано через агресію Росії, але й створенні нових підприємств, нових продуктивних історій.